Слідуюче про прийняття у власність територіальної громади міста Кузнецовськ майна Рівненського обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів у разі його реорганізації. Якісь зміни до нього є? Хто за те, щоб...
Ні, почекайте, я хочу сказати, ні, я хочу декілька слів сказати до того, що сказав Сергій Іванович.
Ви хочете?
В області з приводу цього питання в області склалася неоднозначна ситуація саме по цьому питанню передачі майна. Хоча ми говоримо не про передачу майна, а у разі реорганізації. Дві позиції, є позиція за і є позиція проти. Позицію за нещодавно, за повідомленням Сергія Івановича, озвучив на такій презентабельній нараді Юхименко про те, що центр дійсно буде передаватися, але є в області і інша позиція, це позиція профільного заступника про те, що недоцільно передавати, ну і позиція наших шановних депутатів обласної ради від партії регіонів, які сьогодні стоять на іншій позиції. І тому я хочу запитати вас, от як в такій ситуації діяти? Мовчки чекати, поки, скажімо, прийметься рішення на рівні обласної ради, чи продовжувати рух? Особливо це стосується Матвієнко Зої Андріївни. Ви знаєте, окремі очільники як в області, так і, можливо, тут таку активність мою не сприймають. Вони оцінюють це виключно як моє бажання зайняти посаду директора центру, а частина депутатів хоче якраз у цьому допомогти. І тому, ви знаєте, мені радять просто збавити оберти. Тому що така гіперактивність моя може завадити саме позитивному вирішенню питання. Тобто те, що ці дії, які йдуть від мене, вони дійсно можуть завадити позитивному вирішенню питання на користь міста. Але ви знаєте, на мою думку, на моє відчуття, мені здається, що справа тут не в Зої Андріївні і не в активності, а мені здається, що дійсно ну, всім якби глибоко байдуже ті питання, які турбують інвалідів, а питання лише в тому, хто візьме верх саме в питанні перерозподілу цього майна. І тому в мене до вас велике прохання визначитися, як діяти в цій ситуації. І мені, і можливо дійсно ця особа, Зоя Андріївна, вона вже всіх дістала настільки, що їй, мабуть, треба, знаєте, я на сленгі буду говорити, лягти на дно. І можливо тоді я звертаюся до вас, можливо хтось із вас готовий якби лобіювати ці питання. Можливо, до тих людей, які лобіюють будь-яке питання від третьої особи, можливо, не буде йти такого негативу. Але ви знаєте, просто мовчати і нічого не робити, скажіть, а що робити цим людям, які стільки років чекають, І вони сьогодні, як і в дитинстві, потребують такого ж об'єму допомоги. Їхні батьки постаріли і втратили здоров'я. Скажіть, що нам робити? Ми будемо мовчати і чекати, чи, можливо, прошу вас, хто має якісь співчуття, навіть не співчуття, у вас батьківські почуття є, ви про своїх дітей дбаєте, то чому ви забороняєте нам про них дбати? І чому така агресія йде на нашу адресу? Від нас не адреса, не агресія, від нас тиск. Такий, що дійсно у вас підтримки. Якщо ви можете саме підключитися до цього питання, то допомогти в цьому. Але якщо дійсно це питання відпадає, і мені здається, що незалежно від того, чи буде центр переданий місту, чи не буде переданий місту, але треба, щоб наші дії привели до того, щоб діти старші зайшли до реабілітаційного центру. Але в вирішенні цього питання є ще один шлях. Це відкрити міський центр реабілітації, структури або міського центру соціальної служби для дітей та молоді, або відкрити відповідне відділення у структурі територіального центру. Це можливо. Для цього треба дві речі – фінансування і приміщення. Але приміщення за розміром співвідносне з половиною садочка. Тому, ви знаєте, ми стоїмо перед вибором. Або ми повинні працювати на те, щоб влада зрозуміла, що мають право діти наші зайти в центр, або ми не пізніше, як на 12-й рік, шукаємо гроші і приміщення для того, щоб цю проблему вирішити. І ви знаєте, я дуже хочу ще сказати пару слів щодо своїх амбіцій відносно директора. У мене є амбіції. У мене є амбіції щодо того, що 20-річна праця батьків повинні нею скористуватися люди для того, щоб вони отримали допомогу, а не щоб скористувалися цим якісь негідники, які сьогодні косять бабло, вибачте, будь ласка, і роблять кар'єру на цьому. І я прошу вас, ну не мовчки сприйміть, скажіть що-небудь. Якщо не треба нічого робити, я складаю всі свої повноваження, я займаюся сім'єю і я не буду нікого дратувати. Дякую за увагу.
Боротьбу продовжує.
Обов'язково треба робити.
А я считаю, что какую-то сами должны руководство наше, и давать нам указания, задания, и мы должны поддерживать.
Включати обласних депутатів.
Но это должно, я просто готова помогать. Я не знаю, с какой стороны. Но давайте же, ну, соберемся, ну поговорим, ну решим, как помочь.
А для чого ми зібралися?
Ну это же глаз, крик.
Ну про що зараз говорити?
Ну вот человек сказал, что не по что говорить.
Все, що можна було зробити, зроблено. Далі от стоїмо.
Все никогда не бывает зроблено.
Ну все.
Если человек говорит, что есть проблемы, а вы говорите, все зроблено.
Та ті проблеми є з 2000 з якого року, як тільки центр відкрився, вони й були, є і будуть.
То як це так? Ну так правильно и плохо.
Зоя Андріївна, я так розумію, що обіцянки, які нас
Они были, но они должны уменьшаться.
А як їх уменшити,
годували з січня місяця,
Не знаю.
якщо заклад
повною
Сергей Иванович,
дитячий, а треба заклад змішаного типу?
Сергій Іванович, обіцянки.
ну давайте еще раз возвратимся к этому. Давайте посмотрим, как это можно сделать.
Обіцянки, які були дані в січні місяці Зої Андріївни, попливли річкою Стир у річку Прип'ять. Я так розумію?
Ще нічого нікуди не попливло.
Все, вся 20-летняя работа ее выброшена, получается.
З виступу Зої Андріївни я зрозумів, що Зоя Андріївна хоче вже складати руки, будемо так казати, в цьому плані.
Так.
Тому що напрацювання, які були понад 20 років,
Трошки ви не так зрозуміли. Зрозуміли зовсім не так, як Зоя Андріївна казала.
може не так. Об'ясніть.
Справа в тому, що Зоя Андріївна дуже активно займається центром. І не всі посадові особи в області і тут сприймають цю боротьбу за центр.
Ви сказали тут, хто тут неправильно розуміє? Хто?
Не в цій залі, а в Кузнєцовську.
Ага, зрозуміло.
Ну, дозвольте мені декілька слів сказати.
Ну давайте.
Ну, є така гарна приказка: немає людини, немає проблеми. Да? От є така Зоя Андріївна в місті Кузнецовську, яка вже не один рік щось хоче, домагається. І по великому рахунку, завдячуючи виключно її життєвій позиції, цей центр сьогодні є. Давайте говорити правді в обличчя.
Правильно. Мы поддерживаем, правильно.
Він є завдячуючи їй, що вона така непосидюча і активна. Ну, значить, треба її якимось чином, ну, можливо, морально прибрати. І я з того, що говорила Зоя Андріївна, я зрозуміла, що просто вона вже морально виснажилася. Зоя Андріївна, ми вас підтримуємо і продовжуємо рух далі. Ніяких складань зброї. Все. І позиція Ради чітка вже на протязі не одного року. Коли ми передавали, да, безумовно, можливо, ми зробили помилку, а можливо і ні. То ще, коли ми передавали нашу частку на область, підніміть проект рішення, що нам тоді обіцяли?
На область.
Нам обіцяли все, і спільну політику, і спільну кадрову політику. Все нам обіцяли, що буде спільне з містом. І врешті-решт ми дійшли до чого? Що, виявляється, ми вже не потрібні, і наші діти також не потрібні. Єдине, що у них ще залишилося, це земля під центром. І безкінечно нас тероризують цією землею, віддайте землю. А потім нас і питати не будуть, що будуть робити з цим центром. Гарне приміщення, шикарне приміщення, обладнання не позаздрять санаторії першої країни. Тому цей центр будувався для наших дітей. І ми з вами щасливі батьки, що у нас нема таких проблем. Тому тут я дуже кажу, позиція така, ну втомлює людина, ходить, просить, добивається.
Внимание отнеслись. Хто ж не підтримує?
Краще сказати, втомили ви нас своїми проблемами. Ми теж втомлюємо проблемами.
Просто людські можливості не обмежені, ви знаєте.
Тому позиція Ради завжди була чітка.
Обмежені, при тому дуже.
На протязі вже другої каденції ми маємо чітку позицію, що ми маємо зробити все для цих дітей, починаючи від нуля і закінчуючи максимальним терміном. В цій каденції при запуску, коли запустився реабілітаційний центр, з п'ятого садочку забрали групи.
Давайте ми конкретніше говоримо.
Нам теж переконували, що групи в садочку не потрібні.
Вони сьогодні відкриті, і батьки нам дякують, що ці групи відкриті. І тому зупинятися ми не будемо, Зоя Андріївна. А ви як були локомотивом, так ми за вами ззаді.
А можна оприлюднити прізвища героїв?
Вот я прошу прощения, одну секунду, вот в контексте, что Нина Степановна говорит, правильно, она все совершенно верно говорит. И я считаю, что тут позицию должны выложить свою, и мы все поддержим. Я не думаю, что кто-нибудь один сказал что-то против, потому что она правильно говорит, это счастье иметь здоровых детей, и это огромное несчастье иметь больных детей. И мы не можем так отнестись к этому. Поэтому ваша позиция, Сергей Иванович, должна быть озвучена, а не так, что мы можем сделать, что мы не можем сделать. Вот давайте поднимем, что было в 2004 году, что нам обещали и что нам выполнили. И, пожалуйста, четкую свою позицию скажите, пожалуйста. А сказать тогда, я так понимаю, что вы позицию излагаете, что ничего нельзя сделать.
Валентина Іллівна, який проект рішення зараз тільки що я зачитав?
Вот я хочу вашу позицию.
І скільки дій я, як міський голова, зробив для того, щоб От спитайте в Зої Андріївни тоді.
Я не знаю, сколько дней. Вот она говорит, вот она только что выступила и говорит, что практически все идет ко дну. И поэтому я ваших дней не знаю.
Трошки не так ви зрозуміли.
Почему?
Ви зрозуміли не так.
Ні.
Зоя Андріївна просто є такі деякі посадові особи кажуть, що Зоя Андріївна настільки активно бере їх за горло, що вони починають сприймати в штики.
Поправьте. Не, ну Сергей Иванович.
І от Зоя Андріївна про це, ну просто вона вам не розказала так, як я це сказав.
Сергей Иванович.
Зоя Андріївна правильно я сказав то, що ви говорили?
Правильно, ну просто
Хорошо, Сергей Иванович, подождите, я хочу уточнить, если я...
От спитайте її, про що ми зараз голосуємо, а тоді...
зараз ми повинні проголосувати, що якщо реабілітаційний центр буде реорганізований, то ми його візьмемо. Але я зробила зауваження, що ще не факт, що він буде нам передаватися. Для того, щоб це стало фактом, потрібно комусь працювати, тому що я виснажилася і втомила людей.
Она говорит, надо об этом думать.
Але ми готові, і ми сьогодні демонструємо позицію, що ми його готові взяти.
І ви спитайте в Зої Андріївни, чи робив я якісь кроки?
Але і Сергій Іванович так, тут взяти належне те, що він може, те, що йому дозволяє етика, службовця, він це робить від нього залежно. Партії регіонів посприяти тому, щоб всі інсинуації навколо мене, які йдуть з області, а це партія регіонів сьогодні влада, що я не монстр, у мене немає амбіцій. Я така точно мама, як вони всі, які своїх дітей хочуть прилаштувати.
І директором ви не хочете бути.
І я директором не хочу бути, скажіть. Але я скажу однозначно, якби там була директором інша людина, то тоді сьогодні ці питання взагалі не стояли. І не стояло питання про передачу, тому що там є лобі, а це Валентини Сергіївни, і в тому числі лобісти від вашої партії, то ми давайте не людей лобіювати, а давайте лобіювати
Що нам заважає?
Коротше, ви нас надихаєте на роботу.
проблему. І тому скажіть вашим товаришам по партії, в тому числі я...
Дякую.
Обіцяю, ми вас підтримували завжди, будемо підтримувати і будемо захищати від різних таких інсинуацій, в тому числі і законними методами.
Ще одне. Оце, що ми зараз перейшли на партійне, це вже шкодить передачі реабілітаційного центру.
Я хочу, щоб
Тому що жодного разу мова про передачу не йшла. Зараз, от неважливо, яка партія при владі, але керівництво області, притом не в приватній розмові, а вже досить офіційно, говорить про передачу. І оце, що ми зараз тут в залі говоримо, це тільки шкодить. От до чого це.